Чого вам не вистачає для щастя?
Кінця війні.
Ну, що війни, і щоб рідні приїхали додому і були всі разом.
І одна дочка, і друга дочка, і онуки, і внучки.
І хочеться, щоб так от всі були поряд.
Так ми звикли, що вони завжди з нами поряд.
А вірите в чудеса?
Та ще як?
Вірите?
Ну, а як же?
Що, Даша приїхала?
А як же без чудес немає життя?
Хто? Немає?
Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, я дочекаюсь тебе, дочекаюся, там, де світанок стає, ми подумки обіймемося.
Мама є мама, одразу відчула.
Невже таке буває?
Буває.